SEO – це як борщ. Щоб вийшло дійсно смачно, потрібно підібрати правильні інгредієнти, дотримуватись рецепту і додати трохи творчості для ідеального результату. Видача Google змінюється настільки часто, що ми створили інструмент, який допоможе з цим впоратися. Зустрічайте! SEO-борщ. Борщ показує, наскільки кипить українська видача Google сьогодні. Це унікальний інструмент для моніторингу змін від глобальних оновлень до локальних коливань у таких нішах, як eCommerce чи криптовалюти. З нашим сервісом ви одразу зрозумієте, чи це звичайні зміни позицій, чи Google додав перцю всім одночасно. Ми зробили борщ простим і зрозумілим, як домашній рецепт. Інтерактивні графіки, зручні категорії, показники волатильності – все доступно в одному місці. SEO більше не буде загадкою. Борщ допоможе вам залишатися в курсі подій, розуміти зміни і вчасно реагувати на них. SEO, як і борщ, у кожного своє. Але з нашим інструментом ви зможете створити свій ідеальний рецепт успіху. SEO-борщ від Collaborator. Будьте завжди в курсі кипіння української видачі.